Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача триста дев'ятнадцять. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є кінь і слон, але чорний пішак йде собі у ферзі. Що робити? Наприклад, побили чорного пішака, кінь Е чотири, це два. Далі чорні проведуть ферзя і будуть вигравати чорні. Можна спробувати зіграти слон де один, зупиняти пішака, але, звичайно, хід Е три. І слон перевантажений, чорні загрожують зіграти це два, Е два, чорні проведуть ферзя, будуть вигравати чорні. Повернемось на початок. Правильний перший хід кінь де п'ять. Атакуємо пішака, він йде у ферзі. Далі кінь Е три. Знову атакуємо пішака, і пішак перетворюється на ферзя. Білим шах і атакований кінь. Далі гарний хід кінь це чотири. Закрились від шаху, чорним шах. Якщо чорні грають король а шість, тоді зразу мат, слон це вісім. Ще важливий варіант, чорні вже можуть віддати ферзя за коня. Ферзь це чотири, король це чотири. Чорних пішаків легко зупинити, а білий пішак пройде у ферзі, білі виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають король а чотири. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це слон де один. Проста комбінація. Змушуємо чорного ферзя побити слона. Але тоді хід кінь бе два, вилка. І виграємо ферзя. В білих виграшна позиція. Наприклад, чорні грають а п'ять, хочуть проводити свого пішака аш п'ять. Білі перші проведуть ферзя і зупинуть чорного пішака. Або чорні грають король це два, адже білий кінь зупиняє чорного пішака. Можна зіграти кінь е три, король де три. Далі можна грати аш п'ять. Якщо чорні б'ють, то король блокує пішака. Можна собі спокійно відійти конем, в білих виграшна позиція. Повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь де п'ять, атакований пішак, він йде в ферзі, знову його атакуємо і чорні провели ферзя. Далі хід кінь це чотири і чорним може бути мат. Король а чотири, слон де один. Заманюємо ферзя на погане поле, далі кінь бе два вилка, і білі виграють ферзя. Далі білі досить легко виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!